Перша баночка. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko, і сьогодні ми будемо оглядати найкращий календар у дві тисячі двадцять четвертому році. Я сама його посвятила в найкращі календарі, тому що там такий вміст, тільки три продукти з нього вже коштують, як весь календар. Тому давайте розпаковувати його разом. Він дуже тяжкий і велетенський. Я вже бачила розпакування його в сторіс. Мені ще з вересня дівчата пишуть і питають, який календар купити. Чому? Тому що я вже третій рік поспіль розпаковую сторіс адвент-календарі і роблю тестування цього продукту. Тому, якщо що, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб слідкувати за тестуванням в прямому ефірі. Давайте якось його разом. В минулому році. О, у мене теж був велетенський. Це просто шик, шаг, шок. Як тебе відкривати? Бляха! Так, якщо ви думаєте, що на цьому кінець, ніфіга! Раз. Бля, пішло не так щось. Раз і два. Я ж не вірю. Ого, він пахне. Пахне парфумами. І мені прямо не віриться, що я зараз маю розпаковувати його. Ну, ми подивимося продукти, але тестувати і докладніше якби розглядати кожен ми будемо в сторіс в інстаграмі, а потім в пустих баночках на Ютуб. І почнемо ми з першої. Боже, не віриться, це що таке? Це я ламаю систему дуже сильно. Перша баночка. В мене в минулому році був календар від Zalando, і він був такий більш цупкий. Я навіть ті коробочки залишила і їх зараз використовую. А тут о, все. Все, я не можу відкривати, як так? Ну ладно, ну ми просто подивимося, і правильно? Я все це аналізувала, я, типу, кожен продукт вже вивчала, скільки він коштує, скільки коштує весь цей календар. Вміст цього календаря на двадцять вісім тисяч гривень. А я його купила за п'ять тисяч гривень. Що? І перший у нас засіб – це тонік від medik вісім. Будемо нюхати і це все будемо в сторіс, будь ласка. Я не буду собі псувати цей новорічний настрій. Правильно? Правильно. Тут ще щось було, я не знаю, чого це воно положилося чи ще. О! А, ого! Вони мені подарували якийсь бонус тридцять фунтів. Це виходить, що десь тисяча п'ятсот гривень. Спасибо. Ого. Другий, другий.
Такий страх, а вдруг воно буде пусте? <laughs> Ні, не буде. Так, це у нас засіб. Я собі тут виписувала. Гель для миття тіла. п'ятдесят мілілітрів. Такий travel варіант. Третя іконочка, третя іконочка. Велика у нас така. Що тут якась баночка, навірно, якийсь крем. Дві? Так надо було? А скільки тут іконок? двадцять п'ять. Вони вирішили зробити дві баночки. Ого, який огромний! Що тут буде? Блін, тут що, буде якась маска, типу, велика, і все? А, потім подивимося. У нас тут двадцять п'ять віконець виходить. І в третьому віконці у нас шампунь від Wella і кондиціонер від Wella. Я знаю, що ця фірма дуже популярна. І багато дівчаток купує собі засоби від них. А це іще й для фарбованого волосся, тому мені буде в три рази цікавіше спробувати. Ще й такий варіант класний, можна буде з собою в подорожі брати. Але, скоріше за все, я захочу затестувати раніше, ніж буде якась подорож. Більше того, найчастіше в подорожах є. Хоча чи користуюсь я ними, ні. Якраз шампунь мені треба буде. А от гель для миття тіла можна буде затестувати вже. Так, четверте. Я взагалі так люблю шукати, вишукувати цей номерочок. Я не знаю, як ви, тому що я десь бачила, що дівчинка якась на огляді говорила, що вона не любить шукати ці віконця. А я так люблю шукати віконця. Четвертий. О, Ordinary Серум. О, да. Це мій перший засіб від Ordinary. Мені буде very, very цікаво спробувати, подивитися. Давайте подивимося на баночку. Вона повнорозмірна, я так розумію. Мені здається, що це якраз п'ятнадцять мілілітрів. Виглядає так, ніби воно таки мало якби виглядає. Боже, але він такий гарний. Правда, найцікавіше потім це все тестувати. Тестувати і дивитися, що подобається, що класне і що тобі все-таки там попалось. Я собі не дозволю нічого брати до офіційної розпаковки. Так, ми подивимося. П'яте віконце. Такий довгенький, що тут? Я навіть не знаю, що це. Але користуватись я цим не буду. Буду тільки тоді, о, тільки тоді, коли час настане. Glow Hub. Давайте поближче. І це, м-м, я не хочу рвати її, я не буду її рвати. Опа, і не порвеш, і не порвеш, Настюшка. Це помада. О, ну, давайте подивимось на колір. Обережно, обережно, так, ніби ми його навіть не... О, ні, не хочу. Все добре. І у нас колір такий персик. Кавунчиком дуже смачно пахне. Блін, я не хочу вам зразати прям все, але він такий персиково-рожевий. Гарний колір, я думаю, він мені підійде. Ще й така стильна баночка, прям гарненько. Боже, вже в мене скільки подаруночків. Я думаю, що вартість тих всіх продуктів, які я вам вже показала, перевищує ціну цього календаря, бо він якби найкращий в своєму роді. В минулому випуску на огляді ми оглядали всі календарі і зійшлися на тому, що це найкращий. Ну як зійшлись? Я зійшлася, я купила.
Але я вам показала також класні варіанти, трошки по нижчій ціні, по вищій ціні. І це відео також буде вам цікаво подивитися, якщо ви любите ці всі календарі. Шостий, шостий. Знову велика баночка. Це якийсь крем. О, ого! Яка велетенська баночка! Що? Я просто в шокі. Як може бути така велика банка в календарі? Офігеть! Я не буду розпаковувати, не буду нюхати, ми понюхаємо це в сторі. Але по суті, я не очікувала такого подаруночка великого. В мене є малесенька така баночка, а це прямо здоровенна. Скільки тут мілілітрів? Блін! сімдесят, дев'яносто, то це повноцінна банка. Клас! Я в шокі. Я вже радію за всіх, хто купить також цей календар. І я вже думаю про свою подругу Анет, яка мені взагалі перша вислала цей календар. Я ще навіть календарі не дивилася в вересні місяці, а вона мені вже його вислала і говорить: боже, Настюх, походу треба брати, да? А ну-ка розкажи, який ти календар береш. І потім, коли я вже почала шукати, перевіряти все, я, звісно, що поняла, що це реально був найкращим календарем. І він має бути моїм. Відкриваємо віконце номер сім. Іноді буває таке, що аж не можеш знайти якусь циферку. Але цього разу вони якісь такі великі і понятні, і я все бачу нормально. Так. Ага. Це, стоп, Face Cleanser. Ага, це не те, що я одразу подумала. Це умивалка. І це мініатюрка. двадцять вісім грам. Ой, чи це крем? Це крем чи умивалка? Походу, це умивалка без запаху. Ну, не втримались, а там ще й не було закрито, тому ми перевірили. Да, це умивалочка. Умивалочка у нас для вмивання. Дуже класна тревел-версія. Я її буду з собою брати точно в подорожі, а не так на кожен день. Восьмий квадратик у нас. Estee Lauder. Ого, вони так гарно запакували цього разу. В мене були вже від Estee Lauder такі засоби три рази, три рази. Два рази вони мені попадалися, і два рази вони не були так гарно запаковані. А цього разу прям лухарі так запакували гарно. Ти що? Це, мабуть, баночка буде побільше, ніж в мене була. Так, у мене була в половину менше, ніж ця. <gasps> п'ятнадцять мілілітрів, а в мене було сім. В минулому році в мене було сім мілілітрів. Блін, клас! М-м-м. Тут можна буде затестувати його побільше, хоча він такий дорогий, цей продукт. А, я вам не сказала. Це серум. Він дуже зволожуючий, нічний, такий насичуючий шкіру. Його дуже хвалять, це бестселер Estee Lauder, але він дуже дорогий, і я якби не можу, не хочу, не готова поки що віддавати чотири тисячі гривень чи п'ять тисяч гривень за таку баночку. Не буду відкривати, ми ж домовлялися. І якраз в календарях за милу душу я це все тестувати, пробувати, і ще й мені таку баночку велику вислали. Тепер можна буде більше зрозуміти, наскільки мені цей продукт, бо минулого разу у мене було сім мілілітрів, і це було не дуже зрозуміло мені. Мені треба було більше тестувати, щоб зрозуміти, як мені продукт. Ну, або він мене просто не переконав.
Дев'ятий. О, а це мені very цікаво, very цікаво. Засіб, який пришвидшує ріст нашого волосся, він в мініатюрці, але й мені не треба дуже багато. Я собі хочу давати ось тут на вісочках побільше, побільше, побільше. Бо в мене чомусь з цієї сторони трошки рідше волосся, а з цієї все прекрасно. І я буду давати якби тут. І буду надіятися, що в мене виросте більше волосся. Я недавно тестувала від Kerastase такі ампулки, вони будуть в пустих баночках. Але я так, ніби ефект є, а ніби і немає, і якось тяжко відслідкувати його поки що. Боже, але подивіться, як він гарно виглядає. Він прям такий великий, прям класний. Його буде дуже святково відкривати, навіть незважаючи на те, що баночки. О, прикол. А ця така плотна. А, ні, ні. Я просто так собі хотіла для компактного переховування залишити ці всі квадратики і поустанавлювати в тумбочках, як я це зробила минулого разу. Парою квадратиків і жалію, що не залишила більше, але цього разу вони не такі цупкі і більш хлюпенькі. Десятий. Колаген, праймер. Праймер це що? Я перевірила, це база під макіяж, яка коштує чотири тисячі гривень за тридцять мілілітрів. Хоча я б її ніколи в житті не купила за чотири тисячі гривень. Але якщо вона є тут, дякуємо. Але вона абсолютно не виглядає на чотири тисячі гривень. Виглядає, я не знаю, наскільки, самі можете оцінити, наскільки вона виглядає. Одинадцята ячейка у нас велика. Може, тут якийсь скраб? Так, опа. Опа. Ого. А, і вона дуже пахне. А, <laughs> да, дуже дивно, да. Ой, вона дуже пахне. <laughs> Тому що це свічка від Rituals. Грязненько, все чистенько, все хорошо. В такій рожевій варіації, знаєте, запах оцих сакури чи що? Рожевий, коротше. Ну, вона ок. Але я, чесно, в залу такий запах би не хотіла. Я думаю, що буду її палити в ванній кімнаті. Вона якась дуже весняна. Такий запах квітів весняних, які там тільки розцвітають, перші якісь квіти весняні, от вони мені так пахнуть, да? Блін, ну я вам уже розповідаю деякі продукти, навіть як пахнуть. Але добре, що я не розпаковую почти все. <laughs> А мало що розпаковую. дванадцята ячейка, ми так швидко йдемо, це для мене так незвично. Крем – це боді лосьйон. Найдешевший продукт з цього adventcalendar, який коштував двісті гривень. Не будемо його відкривати. І це найдешевший продукт, який ми повертаємо обратно. І він найменш цікавий. тринадцята. І починаються проблеми. О! Знайшла. Блін, тринадцята і проблема, я так цей. А мого батька улюблене число це тринадцять. Він бойкот устраює проти цього всього. Помада від MAC. У, який колір. Мені подобається. О, колір називається Hug Me. п'ятсот восьмий. Класний, осінній достатньо. І зимою, я думаю, також буде класно ним користуватись. О, моя перша помада від MAC, точно. Клас! Боже, це very cute. О, Але тестувати ми будемо де? Сторіс. Будемо фарбувати собі вуста, будемо користуватися умивалками, <laughs> всіми цими базами і вирішувати, чи коштують ці продукти свої гроші. В оригінальній ціні ми завжди так аналізуємо. чотирнадцята ячейка по цій стороні знову. чотирнадцятий день зими був би, але ми відкриваємо сьогодні. О! Вау, fantastic! Ми, коротше, будемо пробувати робити собі об'єм за допомогою цього спрея, бо він предназначений для об'єму. І це мені дуже цікаво. Ця фірма так на слуху сильно, але один продукт, яким я вже користувалась від цієї фірми, мені не зайшов. Можливо, мені треба щось було сильніше з того ж бренду взяти. Але ми дамо другий шанс. Другий шанс. Ой, так-так. п'ятнадцятий. Знову по цій стороні п'ятнадцятий. Є. Знову два продукти. То тут і навіть вони більше продуктів, вже двадцять сім виходить. Дві маленькі масочки. Very cute. Я протягом року після календаря якби беру в кожну подорож собі маленькі мініатюрки, і вони в мене закінчуються аж отак за рік. Це масочки, які ми також будемо тестувати. А скільки тут мілілітрів? чотирнадцять мілілітрів. шістнадцяте число. Так, щось велике, щось дуже велике. Ой. Це що? Це, походу, якісь резинки? А, ні, ні, це ж не резинки, тут нема такого. Нема ніяких резинок. Це... Оце для пудри? Я думала, воно буде маленьке. Це, це куди? Це як подушка. Я в шокі. А зачем така велика для пудри? Подивіться, як одна треть мого лиця. Воно, звісно, м'якеньке, воно, звісно, таке гарної якості, але я не розумію, куди, зачем таке велетенське. Ну, одну я подарю, навірно, сестрі. О, одну я, може, розіграю в інстаграмі. І щось взагалі розіграю з цього календаря в інстаграмі. Точно. Але я теж не знаю, зачем така велетенська, ну хай буде, правильно. Краще хай вона буде, ніж її не буде. Ну, це такий продукт, я щось не поняла, чого він такий велетенський. Я би хотіла маленький, тоді б він мав би сенс. І я чекала ці штучки, я думала, що вони прийдуть, будуть класні, маленькі, я зможу їх положити в свою пудру, але не зможу. сімнадцяте. ес пе еф для обличчя. У мене ес пе еф є, тому він мені не треба, цей ес пе еф. А можливо, я також це подарую комусь, тому що в мене цих ес пе ефів вже три чи чотири. В минулому році також в календарях їх дарували. Це що? Стоп, ми це дивилися. Так, сімнадцяте було, правильно? вісімнадцятий. вісімнадцятий. Таке легеньке, ніби тут нічого нема, але тут має щось бути. І є. Рум'яна у нас, які не продаються в Польщі. Якого вони кольору? Рожевого, такого сливово-рожевого, напевно. Але дивіться, воно запаковане, ми розпаковувати не будемо. Ми знаємо, що тут рум'яна, нам цього достатньо. дев'ятнадцятий. Теж дуже велетенська, може це скраб? Ми, походу, чекаємо на скраб. Але я не знаю, чи мені просто скраб хочеться. Ого! Отакий велетенський, повнорозмірна баночка від фірми Elemis. У мене стався факап, я щось виключила камеру і не включила її. Це крем у нас повнорозмірний Що? І він йде протизморшковий. Ну нічого страшного, сказала я вперше і скажу вам вдруге. <laughs> Повторю вам вдруге. В двадцять три роки я почала купувати ці календарі. Мені попадалися такі крема anti-age проти зморшок, і я ними користувалася, бо, блін, навіть якщо в мене немає зморшок, і зараз в мене також немає ще зморшок, але ми будемо ними користуватися і, можливо, їх ніколи не буде. Ну, це те, що ніколи не буде, будуть. І ми це приймаємо. Це все окей. Але якщо я буду користуватися кремами, можливо, воно більш захистить від старіння мою шкіру, і я не думаю, що воно щось зробить погане для мене. Тому я буду користуватися. Велетенська баночка, я дуже радію. Це дуже класний бренд, він дуже популярний і він дорогий. Він дорогущий, реально. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, зря я розкрила, зря я розкрила. Надо було розкривати в сторіс, а оце я порушила свою <laughs> у свої умови і от так от вийшло. О, о, вау, як зволожує. Ну, пахне досить інтенсивно все-таки. Але запах приємний. Давайте подивимось мій блокнотик, скільки ж це коштувало. Це щастя нам коштувало три тисячі гривень. Би. А так ми маємо за п'ять тисяч гривень цілий цей календар. Блін, я так все розкрила. Мені тепер буде дуже хотітися цим всім покористуватися, але ми будемо триматися в руках. Можливо, я вам потім на YouTube також змонтую великий огляд, як я користувалася кожного дня в сторіс. Напишіть, якщо ви хочете пілінг для обличчя. Ми його подаруємо, бо я не користуюсь пілінгами для обличчя взагалі. Я боюсь, що воно мені якби пошкодить. А якщо ви любите пілінги, то я його буду розігрувати в себе в інстаграм. Ну як розігрувати? Ну я там попрошу, не знаю, за лайки. І двадцять перший. О, велика баночка. Чому вона знову грязна? А, це, мабуть, від цих штучок. Це повнорозмірна баночка. У-у-у. Бльосточок для тіла. Ми так будемо пшикатися. Ну, давайте пшикнемо. Бистро, бистро. Ладно, ні. Я інтригантка. Ну, вона просто не пшикнула за другим разом. Я зрозуміла, що там же ж спеціальний якийсь механізм, який не дає якби одразу пшикнути. Давайте хоч понюхаємо запах. Трошки похоже запахом на лак для волосся, але це все-таки вау! Можна буде пшикати свої ножки з зону декольте і літом, а взимку я не знаю, що пшикати ним, звісно. На Новий рік, на свята будемо пшикатися. О! Тут, навірно, найголовніше. М-м-м. Ми всі просто чекаємо тіні від Анастасія Беверлі Хіллз. Так, це класний продукт. Він повнорозмірний, велика баночка. Потім перевіримо в дії. двадцять друга баночка у нас маленька, в якій знаходиться масло. В дуже приємній баночці. Давайте перевіримо ще раз. Це масло, яке я нагадую, що треба змивати обов'язково потім умивалкою. Я буду використовувати його з гуашем, щоб робити свій масаж обличчя. Клас, дякуємо. десять мілілітрів, щоб спробувати і не втомитися від цього засобу класно, тому що я не дуже люблю, чесно кажучи, ці всі масла для обличчя. Я боюсь висипань і цього всього. двадцять третя баночка і залишилось ще три. Боже, так? Да, три. І двадцять третя, двадцять третя. О, такого в мене ще ніколи не було. І я не знаю, чи воно мені треба, але, можливо, я буду користуватись ним в літаках. Дивіться. Хоп.
Хоп-хоп. Ого, я вперше в житті одягла таку штуку. Опа, і спать. Може, вона шовкова? А може, тут написано? Якщо була б шовкова, то вони би десь писали великими буквами, да? Ну, це, типу, такий продукт, який я не знаю, чи він мені пригодиться. Краще би щось інше поклали. двадцять четвертий. І сонце вже майже зайшло, а ми вже майже закінчили. Суперово. І тут якраз і масочка. Подождіть, стоп! <gasps> Це що, я матиму чекати аж до двадцять п'ятого дня тіні від Анастасія Беверлі Хіллз? Ні, це не чесно. Прийдеться чекати оце все, жесть. А маска була тут від Shiseido. Молодець, прочитала. Shiseido. Патчі, просто патчі, які коштують, здається, чотириста гривень. Я би їх не купила так, але якщо вони мені положили в календарі, та за милу душу, давайте сюди. Супер. Оцей подарунок мені також подобається. Що це двадцять п'ятий? Все, ми переходимо до головного. Чого він такий велетенський? Як його достати? О, оце що мені такі... О, там просто величезна оця баночка. Це як так? Я думала, вона буде маленька. От чого воно коштує дві тисячі гривень? Ого! О! О! Я думала, воно буде маленьке. Дівчатки, це у нас шик, шак, шок. Тут навіть щіточка є. Прикол. Я не очікувала таку велетенську, чесно. Я думала, вона буде в половину, отака. І тому я навіть не могла уявити, що вона буде в такій великій ячейці. Ого, клас! А цей квадратик можна буде потім повторно використовувати. І бути еко. Я взагалі люблю це все діло, звісно. Шо? Шо це за палетка? Блін, ну в мене вперше така. О, дівчатки, я себе тут бачу. Все, боже. О, з двох сторін! Боже, а тут яка зручна штучка, щоб це доставати. Так, цик, цик, взяла. Блін, а, ви яка в мене крута щіточка тепер є від Анастасія Беверлі Хіллз. Я ж не можу повірити в це все діло. Капець. Ну все, мені прийдеться вчитися малювати свої очі тінями. Уже не буде жодних взагалі відмовок. Це уже все. Це уже вищий рівень. Мені треба вчитися і робити собі макіяжі. Так, дівчатка, які тут кольори? Тут у нас є і базові кольори. Давайте я вам покажу свою новою щіточкою. Вона ще трошки не моя, бо я ще її, типу, не должна була цього бачити, але, блін, я вже побачила. Це у нас такі базові кольори, коричневі є, трошки вони сверкаючі, блістки є. Чого я це хотіла? А, через коричневі кольори і через цей базовий колір, який мені треба. А тут навіть чорний є. Чорний, чорний. І якісь трошки в бордо входять. Не такий яскравий бордо, а більш як компотик. Клас. Це просто шок, дівчатки. Ну, І саме цей продукт коштував дві тисячі п'ятсот чи чотириста гривень. І він уже коштує просто як половина оцього всього набору. В мене все. Я вам раджу купити собі календар в цьому році. Якщо не такий, якщо не за п'ять тисяч гривень і вам треба трошки бюджетніше, як мені, наприклад, в минулому році хотілося бюджетніше. Я два роки якби бюджетніше купувала і придивлялася взагалі, що тут, як тут з цими календарями. І переходьте на моє відео останнє про адвент-календарі і обирайте собі якийсь інший календар. У мене там різні варіанти є. Подивимось, заходьте передивитися мої відео. Підписуйтесь також на мій інстаграм. Я зараз там трошки менше буваю, але все одно чекаю вас там теж. О, як це менше буваю? Зараз в мене буде розпаковка кожного дня адвент-календаря, а потім тестування в той самий день того ж продукту. Тому підписуйтесь також на мій інстаграм, ставте лайки, пишіть в коментарях, який ви собі обрали календар, можливо, ви вже собі купили, або який календар плануєте, як вам взагалі ці продукти і що вас найбільше вразило в цих продуктах з цього календаря. Особисто мене ви вже знаєте, що вразило. Бажаю вам гарного дня, гарної ночі і гарного ранку. Па-па! Я спеціально сьогодні знімаю на кіношний ефект, щоб воно якби фокусувалось там і, можливо, буде нам гарніше так виглядати ця вся, вся картинка. Я не знімала, я не знаю, де я закінчила. Ні. Ні. А чого тут хтось відкривав? Ну, не порване, але я бачу, що отак загнуте. Мені це неприємно, але ми з цим змиримось, бо він уже у мене. <laughs> Дійсно, відкрити цю баночку складно. І хтось її намагався відкрити переді мною, мені так здається.